29 січня 1918 року. Цей бій тривав близько 6 годин. Проте за достатньо короткий час своє життя втратили десятки українських хлопців. Так, мова йдеться саме про бій під Крутами, коли армія більшовиків підступно напала на Київщину, а українській стороні нічого не залишалося, як майже голими руками захищати рідну державу.
Українці вже не вперше виборюють свободу та незалежність у кривавій битві. І щоб ця війна з РФ стала останньою та переможною для України, нам варто пам'ятати помилки минулого. 29 січня Україна відзначає скорботну дату і вшановує пам'ять всіх українців, хто загинув у бою під Крутами. До цієї трагічної дати в Центральній міській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка відкрита книжкова виставка «Герої Крут для нащадків взірець». На книжковій виставці представлена література, яка засвідчує про події того часу. І одна із них – це книга Юрія Сороки «Бій під Крутами». Один з учасників цього бою – Борис Манкевич, який народився у 1896 року у Кам'янець-Подільському. Сотник армії УНР, командував сотнею 4-го Запорізького імені Богдана Хмельницького полку. Історик, автор кількох книг, присвячених боротьбі УНР проти більшовицької Росії. У 1929 році опублікував книгу спогадів «Бій під Крутами». Помер у 1971 році. Ось його спомини. Крути – це перший етап великої і страшної боротьби українського народу за визволення. Ці перші жертви потягнули за собою нові й нові лави борців. Велике горе викликало незломне бажання боротьби до перемоги. Разом з революцією 1917 року прийшло і національне відродження українського народу. Найвидніші уми прийшли з великим революційним багажем, але малим державним досвідом. Треба було творити військо, але українська влада більш цікавилась військом не як збройною силою, а лише як сконцентрованою масою людей. З кінцем 1917 року скінчилося і свято революції. Настав грізний час для України. Озброєні сили більшовиків йшли до нашої столиці Києва двома сильними арміями.
Після подій Першої світової війни в українській армії спостерігалася нестача людей. Потрібно було шукати можливості поповнити ряди війська.
Уряд демобілізував і за декілька днів розпустив армію. Всі пішли по домах. А тут іде більшовик двома арміями. А вони Озброєні, чим де гармати, кіннота. І Центральна Рада змушена була створити нову армію. І тут відіграло велику роль українське студентство, українська шкільна молодь міста Києва. Почуття тривоги з кожним днем росло в серці всякого свідомого українця. І вже в останній час перед лицем небезпеки наш уряд кинув клич до слухачів Народного університету, другої гімназії і взагалі до студентів київських шкіл, у кого ще жевріла в серцях надія. Без вагань вони покинули свої родини. Народний університет закладає в собі гурт, який називається «Курінь студентів січових стрільців». Бойової підготовки не було. Багато козаків не вміло навіть добре стріляти, не знали, як розібрати засову рушниці. З більш здатних і обізнаних з військовими вправами зорганізовано кулеметну команду, але без кулеметів. Серед такого безпуття в неділю 27 січня 1918 року курінь січових стрільців одержав наказ виступити в похід. Почалася страшна метушня. Видавали старі шинелі, штани, черевики без обмоток. В похід вирушили 28 січня. Мов передчуваючи свою загибель, козаки були бадьорі, веселі. Українська пісня лунала серед вагонів.
В роботі Юрія Сороки «Бій під Крутами» один з учасників битви ці події згадує наступними словами.
А ще в ніч з 26 на 27 січня я мав розмову по прямому дроту з Муравйовим. Його вимога в формі наказу звучала так: «Приготовиться к встрече победоносной Красной Армии. Приготовить обед, заблуждение юнкеров прощаю, а офицеров все равно расстреляю». Я відповів, що до зустрічі все готово. Спогади Аверкій Гончаренко, який приймав участь у тих подіях.
В той вечір українські студенти разом з козаками їхали в напрямку станції Крути.
Січовиків разом з юнаками військової школи було 250 чоловік, вільних козаків та гайдамаків 100 чоловік, кінноти 12 шабель і 3 гармати. Відступивши до Києва, один студентський взвод заблукав в темряві та випадково повернувся до станції Крути, яка на той час вже була зайнята більшовиками. І вони потрапили в полон. Хлопців катували, а потім стратили. За рішенням Центральної Ради 19 березня 1918 року тіла студентів перевезено до Києва та урочисто перепоховані на Аскольдовій могилі. Виступаючи на церемонії поховання, голова Центральної Ради Михайло Грушевський назвав вчинок київської молоді героїчним.
Бій під Крутами став успішною оборонною операцією. Наступ переважаючих сил ворога було зупинено на декілька днів. Це дало змогу представникам Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір, який означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин. Події Української революції засвідчили: державність без армії неможлива. Сміливість та жертовність крутянців зробила їх прикладом для майбутніх поколінь захисників України. З ними порівнюють захисників Донецького аеропорту в нинішній російсько-українській війні. Тому героїв Крут у публіцистиці часто називають першими кіборгами. 29 січня українці проходять до пам'ятного хреста героям Крут у Києві, запалюють тут лампадки і кладуть квіти. Також у цей день організовують реконструкції бою під Крутами. У 2006 році на станції Крути відкрили меморіал пам'яті героїв Крут. У 2012 році на Аскольдовій могилі замінили дерев'яний хрест на виготовлений з каменю козацький хрест.
З тих пір дату 29 січня пам'ятають та шанують по всій Україні.
З нагоди 80-ї річниці бою Монетний двір випустив в обіг пам'ятну монету номіналом 2 гривні. На державному рівні День пам'яті героїв Крут почали відзначати з 2003 року. Офіційно цей день відзначається після того, як 29 січня 2007 року президент України Віктор Ющенко підписав указ про вшанування пам'яті героїв Крут. До 100-ї річниці історичних подій під Крутами президент України 29 січня 2018 року присвоїв Військовому інституту телекомунікацій та інформатизації почесне найменування імені Героїв Крут, а на фасаді встановлена меморіальна дошка, присвячена подвигу студентів-героїв Крут. У 2019 році на екрані вийшла історична драма Олександра Шапарева «Крути 1918». Павло Тичина написав вірш пам'яті 30, присвячена героям Крут.
Бій під Крутами став важливою частиною української історичної пам'яті, коли молоді та неозброєні, проте неабияк вмотивовані хлопці стали на захист своєї держави.